Подивіться, будь ласка, на цю новину і дайте собі реальну відповідь, чесно, не мені. Е, Чи взагалі залишається якийсь смисл знаходитись тут далі в Польщі і будувати якесь своє майбутнє, коли навіть е, через п'ятнадцять років, да, ви будете знати е, на високому рівні польську мову, їхні там культурні особистості, але ви все одно ніколи не вольєтесь в польське суспільство. Раз. По-друге, ви будете залишатися, ну, грубо кажучи, таким трудовим рабом, тому що кожних три роки вам треба буде переробляти або вашу карту побита, або ви подасте на резидента, але не факт, що ви його отримуєте. Так само знов таки повертаємось до знання польської мови і інших е, особливостей, податків і тому подібних речей. На мою думку, е, з такою політикою і з такою підтримкою цієї політики, бо такі політичні рішення, вони не приймаються без е, м, підтримки самого суспільства. Да? Тобто суспільство це акцентує, суспільство саме це хоче. Відповідно, я не бачу взагалі жодного смисла е, залишатися тут і думаю, що краще для побудови свого майбутнього або повертатися в свою рідну страну, в Україну, або е, шукати якісь інші більш лояльні країни для еміграції і, можливо, для е, більшої перспективи вашої.